Ого! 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 Я не знаю, як вихопити той кадр, щоб ви це побачили, але, бляха, я буду намагатися. От така тема. Отак от. Це виглядає. Доволі все цивільно. Скажіть. Так, ну що ж, я трішки змінив ракурс камери, щоб було краще видно. Переходимо до діла. Перш за все, хто дивився уважно мої розпаковки, попередні бачив, що я знаходив там ось такі штуки. В нас в продажі в Україні я їх не знайшов в наявності, тому я вирішив замовити їх зі Словаччини. Зараз подивимось, скільки їх тут. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Two thousand years later.
Коротше, двадцять, але їх должно бути десь чи тридцять, чи тридцять п'ять штук. Я думаю, по ходу діла ми їх ще знайдемо. Чому замовив? По-перше, що це таке? Це е, вітаміни. Я почав займатися спортом, як би то було не дивно, і мені треба багацько цієї штуки. Я випиваю перед кожним тренуванням та бігом. Випивав, поки вони не закінчилися. Зараз буду знову. Так, далі. Це, власне, аналоги Мівіни. Але це те, що по типу не продається в нас по смакам. Тому що тут прикольні смаки, їх багато, вони всі різні і вони є унікальними. Типу борщові, там різні рандомні супчики і все таке. Мені це подобається, їм я це не часто, але інколи, коли от запара по роботі, це ідеально. Брав багато. Так, поїхали. Три, чотири, п'ять. Це щось не то. шість. Ось, до речі, оце, оце сама топ. шість, сім, вісім. Чесно кажучи, не знаю, скільки яких смаків. Я попросив, щоб накидали просто оцих штук. І мені накидали. Так, ось наші ще оці штуки. Так, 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 багато, багато. Що в нас тут? Що це таке? Овсяна каша. Є таке діло, пригодиться. Ще овсяна каша. Теж така, такі стікери. Вони в нас є, я чудово розумію. Але чому ні? Так, ще овсяна каша.